Слава Україні! Сьогодні з вами поговоримо про пачки, а точніше про турнір, який іде на павучиху. Як на мене, що може бути простіше, ніж створити з цього альянсу пачку на павучиху, причому останню взагалі не проблема. Це в нас ідуть темні ельфи, це в нас ідуть демони, несмертна орда і відступники. Все дуже просто, як на мене. І так, хвилинку про відкриття. Сьогодні в Пларіумі черговий розводняк, <laughs> якщо це так можна сказати, ікс два тільки на легендарних і епічних героїв. Який сенс відкривати червоні, не знаю. Тому, тому не відкриваю. Отже, пачка. Пачка, пачка, пачка на павучиху. Остання павучиха, п'ятнадцять ходів. Ось така пачка. Мітрала в нас вішає замовляння. Лідія штрафи. Дві ХСки пробивають від максимального здоров'я. І ренегатка перезарядка. Що може бути більш бюджетніше, я навіть не знаю. Вбиваємо важку павучиху без жодних проблем. По пресетах. Знову ж таки показую. Стартуємо з А два. Потім перекидаємося один раз, пропускаємо хід і робимо А три. Того, що не всі павучки вже вилізуть. Лідія в нас на А два на штрафи пріоритет, ХС пріоритет А три, що одна, що друга, потім А два. Ну і ренегатка сама повільна, ренегатка буде пріоритет на А три, тобто перезарядила, всі походили по одному разу, ренегатка перезарядила і погнали. Тож, погнали. В принципі, склав пачку за декілька хвилин. Я думаю, що вам скласти її також буде не дуже важко. Лідія перша ходить, Лідія швидка, дає штрафи. Замовляння дає мітрала. Раз пробиваємо, другий раз вбиваємо, зносимо пів здоров'я. Далі перезарядка. Сон падає в нас на ренегатку, хоча це не важливо, бо мітрала зараз поклінцить всіх. Знову ж таки, штрафи. Зараз ходимо з А три раз, з А три два. Мітрала знову ж таки замовляння. Тут вже не важливо, хто як ходить, і ХС добиває. Швидше ХС зараз просто пробиває. Ага, не добила, ну, зазвичай добиває. Добре. Значить, ця добила. Добре, для чистоти експерименту ще раз, бо весь час було п'ятнадцять ходів, перший раз не, не добили. Ще раз. Знову ж таки, штрафи. На всіх не лягли. Добре, три відсотки в нас ніхто не відміняв. Нічого страшного. Угу, перезарядка. Знову ж таки, сон на ренегатку. На мітралу, в принципі, ні разу не падав. Ну і мітрала всіх клінцить. Знову ж штрафи.
А три, А три. Тоді замовляння. І зараз буде ХС добивати. Ходить павучиха і, і ХС добиває. п'ятнадцять ходів. Так, в принципі, і мало бути. Разів десять пробігся, жодного фейлу не було. Тому, якщо треба, робіть. Берете участь в турнірі і забираєте нагороди. Е, показую ще, як одіті, хто там що, хто був. Е, значить, Мітрала досить швидка, досить точна. Її точність трансформується в її опір автоматично. Е, пасивний навик, де в нас тут? Тут в нас сірчаний камінь, ще колись брав, таланти ось такі. Е, Лідія е, в сеті оборони. Це брав я колись під пророчицю, щоб пророчиця більше мала бафів, могла зняти і сильніше пробити. Отже, така. Досить швидка, найшвидша. Е, дар вівця, в принципі, неважливо тут. Таланти ось такі. ХСки. ХСка десь в мене зібрані вроді під Сьогуна. Одна ХСка, е, талант Фантомний дотик. Без талантів. Знаю, бачив. Друга ХСка повільніша з талантами. Тут також фантомний дотик. Ну і сама ренегатка. Ренегатка найповільніша в сеті регенерації. Прив'язуватися не треба, це просто вона, в чому вона була, в тому я її і залишив. <laughs> Берете плюс-мінус приблизно так виставляєте по швидкостях, щоб встигали походити. І навіть прив'язуватися по таких швидкостях, як в мене, немає сенсу. Я просто показав, якою пачкою можна доволі бюджетно фармити. Можливо, у вас є інша пачка, так напишіть, покажіть, які у вас пачки, розкажіть. Також буде цікаво, я думаю, комусь це може також, також допомогти. Е, і всім дякую за перегляд. Все буде Україна. До нових зустрічей.